Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про вишиванку. Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка.
Вишиванка – це вишита біла сорочка і один із найдавніших видів народної творчості. Вишиванку називають оберегом. Вона була невід'ємним елементом національного вбрання українців. У кожній хаті обов'язково була вишиванка. Вона є символом чогось вічного. Український народ глибоко шанував вишиванки. Їх зберігали і передавали як реліквії дітям, онукам, правнукам з покоління в покоління. Сорочки були святковими і буденними, тому що на свята вишивали на тонкому полотні, а на кожен день на грубому. Їх вишивали орнаментом, рослинним і геометричним, гладдю та хрестиком. Шили із лляного полотна, воно вважалося кращим за якістю.
Щоб вийшли ось такі гарні сорочки, як ці, вирощували льон, пряли полотно, вимочували його у воді, били праником і сушили. Ось погляньте, діти, яка гарна вишита сорочка у нашого Іванка. Як бачите, в цій вишиванці переважають червоний і чорний кольори. Червоний колір – радість, чорний – смуток. А тепер розглянемо сорочку дівчинки-українки. В цій вишиванці використовують крім червоного і чорного ще зелений і жовтий кольори. Орнамент вишиванки складають рослинні та геометричні узори. Навіть квіти мають форму ромба, квадрата, багато прямих і ламаних ліній. Людина, яка вишиває сорочки, називається майстриня. Послухайте легенду про майстриню. У невеликому українському селі жила майстриня. Вона була дуже гарною вишивальницею, уміла вишивати надзвичайно гарні скатертини, рушники, серветки, сорочки, вишиванки. А допомагала їй у цьому гостра голочка та кольорові нитки. Якось майстриня вирішила вишити покривало, але не просте, а чарівне. Узяла вона голку і почала роботу.
Спочатку вишила на покривалі червоні маки та кетяги калини, потім пару крихітних голубів та яскраве сонечко. Доклала чимало праці та майстерності, тому вишивка вийшла дуже красивою. Кожен, хто поглянув на це покривало, забував про зміст. Відтоді в тому селі запанували мир та злагода. От і сьогодні народна традиція вишивання не зникає, а набирає обертів, популярності, стає актуальною і підсилюється сучасними формами одягу, новими узорами, взятими людьми все з тої живої землі матінки, з рідної природи. Сорочку-вишиванку вдягають на свято і в будень.
Отже, ми ознайомились з вишиванкою, що є частиною нашої культури. Хочу завершити наше сьогоднішнє заняття такими словами. На сьоме небо підлітаю, коли сорочку цю вдягаю, ходжу в ній, не находжуся, милуюся, не надивлюся. До побачення, любі дітки, до зустрічі!